Вітаю, друзі! Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському Sky News, де сказав про можливість закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зробимо розклад по питаннях, яких торкнувся президент, як побачили карти ТАРО ситуації, озвучені ним та в реальності. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Тож, дно колоди по суті питання. Ось і сама Україна, її союзники, пошук шляхів виходу зі становища, яке зависло, де Україна жертва, ініціативи, заклики почати реалізовувати плани, а не чекати, використати всі можливості, активно та ефективно вводити санкції проти Росії, а не затягувати з ними. Тож, перше питання, яке він торкнувся про НАТО. Ну, ось бачимо, без вступу в Альянс Україна не захищена та у небезпеці. Інше по зброї. Питання поставок зброї в Україну від Западу. Дивимося. Так, Запад тормозить з рішеннями. Чим менше зброї, тим більше маємо втрат, військові гинуть. Яка ж ситуація з поставками? Про що говорив президент? Закінчуються поставки, які були затверджені у минулому, ймовірно, за часів Байдена. А нові немає чітких рішень, довго одобряють, погоджують, тому втрати людські і територіальні. По Європі пройшовся Зеленський. Ну, він буквально сказав, що сильна Україна, загартована війною, є щитом Європи. Але Європа має діяти швидко з поставками, аби самим не стати жертвою війни на власній території. Щодо закінчення війни. Щодо закінчення війни ситуація.